п'ятнадцятого жовтня. Сьогодні Свята Церква у своїх календарях згадує святого священномученика Кипріяна і святої мучениці Юстини. Святий Кипріян був родом з Антіохії Писидійської, син багатих батьків. Він провадив плюгаве, нечестиве життя, ненавидів християн і приєднувався до їх гонителів. В Антіохії був інший поганський жрець, який мав дочку-дівицю, надзвичайно вродливу на ім'я Юстина, що означає «справедлива». Бог подав їй ласку пізнати святу віру. Вона прийняла хрещення, посвятила себе життю в чистоті, а також навернула до правди ще й своїх батьків. Її батько став священником, а згодом і єпископом. Краса Юстини впала в око одному багатому поганському юнакові на ім'я Аглаїд. Той докладав великих зусиль, щоб звести діву з дороги чесноти, щоб потім одружитися з нею. Однак свята Юстина навіть чути не хотіла про нього. Аглаїд тоді звернувся по допомогу до чарівника Кипріяна, пообіцявши йому велику винагороду. І той почав уживати всіх своїх чарів, а уживав їх на те, аби пересвідчитися у своєму безсилі. Бо нічим є сила цілого пекла проти сили святого Хреста, яким знаменувала себе Юстина. Це хоч і вдарило його, мов грім, але водночас відкрило йому очі. Він пізнав, що є слугою диявола, пізнав, скільки лиха накоїв, і зрозумів, що лишень у правдивого Бога може знайти прощення. Господь привів Кипріяна до одного священника на ім'я Тимотей, і той утішив каяника. Кипріян прийняв Христову віру і почав покутувати за всі злочини свого життя.